В укритті ви можете побачити стільці і лавки, на яких е, на закріплених територіях е, перебувають діти під час повітряної тривоги.
Укриття Полтавської школи номер двадцять шість розраховане на сімсот людей. Сюди учні та вчителі спускаються під час оголошення повітряної тривоги.
У нас є чіткі місця для кожного класу, виділені директором. І під час повітряної тривоги ми негайно збираємося і по черзі спускаємося в підвал.
Облаштуємо тут освітній хаб або освітній коворкінг. Буде територія обладнана і сучасними меблями, і територія обладнана сучасною комп'ютерною технікою, і буде можливість проводити повноцінні уроки.
Це укриття одне з п'яти на Полтавщині, яке мають відремонтувати за грантові гроші від швейцарсько-українського проєкту. Заявку на конкурс «DECIDE Відбудова» допомагали подавати представники комунальної установи «Інститут розвитку міста», каже Роман Черкун.
Подали проєкт на частину, та яка ну, взагалі не облаштована. Ремонтні роботи будуть проведені. І також створення освітнього хабу, це тобто там меблі, техніка. Потрібно було описати технічні характеристики школи, скільки навчаються дітей, який склад педагогічний, який потенціал, чи є укриття, чи нема, ну взагалі що зроблено.
Хотілося б бачити в клас додатковий, в якому можна було продовжувати навчання, не дивлячись на повітряну тривогу, з комп'ютерами, інтерактивною дошкою.
Загалом за цією ініціативою мають відремонтувати п'ять укриттів у регіоні. Грант до двох цілих двох десятих мільйона гривень нададуть для оновлення цього укриття у Полтавській школі, а також для сховищ у школах Великобудищанської та Миргородської громад. По одному закладу з Решетилівської та Терешківської громад отримають до трьох цілих восьми десятих мільйона гривень на роботи. Про це Суспільному розповіла менеджерка проєкту Валентина Полторак.
Ця, ця ініціатива, яку ми наразі запустили, вона передбачає фінансування в обсязі сто сімдесят два мільйони гривень. Це орієнтовно чотири цілих три десятих мільйона швейцарських франків. Цю ініціативу, як і весь проєкт DECIDE, фінансує уряд Швейцарської конфедерації. У нас є певні вимоги, вони в першу чергу стосуються безпеки, вони стосуються інклюзивності, але все решта, включаючи обладнання, це ми віддаємо на розсуд громади.
За словами менеджерки, громади можуть співфінансувати ремонт. Так, зокрема, буде у Полтавській школі.
Вся сума проєкту це буде п'ять і два мільйонів гривень, буде софінансування, з міського бюджету повинні дати три мільйони гривень. Ми зараз готуємо знову ж таки ще там уточнені документи, які потрібні для будівельних експертів проєкту, тому що вони будуть готувати ну, технічне завдання для там кошторису чи проєкту.
Ініціативу реалізують у трьох регіонах України – на Полтавщині та Одещині у п'яти громадах, а у Чернігівській області у п'ятнадцяти. Переможців відбирали серед ста восьми заявок із вісімдесяти шести громад, розповіла Суспільному менеджерка проєкту.
Ми наразі привітали всі громади з перемогою і укладаємо з ними меморандуми, які будемо реєструвати в Кабінеті міністрів. Далі перераховуємо їм гранти, перераховуємо їх частинами. І громада після підписання грантової угоди з нами одразу може розпочинати процедури закупівель. Разом з ними ми будемо оформлювати договори, ми їх будемо експертно супроводжувати в цьому процесі. Вони будуть розміщати закупівлі у системі Прозоро.
За словами Валентини Полторак, завершити ремонт укриттів на Полтавщині планують до кінця року. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.